Давай, Андрій. Андрій.
Молодим людям вісімнадцять-дев'ятнадцять років краще влаштуватися на роботу.
Як зробили найбільшу affiliate-конференцію в Києві AffHub.
А де кофе?
Доброго часу доби, це телеканал Україна і програма «Говорить Україна».
Дякую. Платить надо, ні?
Все, що я могла мріяти здійснювати на роботі, все відбувається в Gorilla Partners.
Вася!
Вай, что ты со, вай, что ты со мной делаешь?
Что ты со мной?
Нам хотілося показати, що ми сучасні, драйвові, кльові, свої такі.
Ой, не зря він одівся як острі козирки, Томас Шелбі.
Томас Шелбі?
Ми знаходимося на Афхабі. Зараз ми будемо дивитися, які тут присутні стенди, які тут присутні люди і кого взагалі ми тут можемо побачити. Погнали!